Что там такое?
Да что ты грохнуло?
Вообще близко. Зайди.
Подвал есть у вас?
М-м.
Часто такое?
Вот это первый раз такое.
Первый?
Не-не. Не.
Включай.
Дверь закроем.
Нормально.
Блять, тут железо.
Ой, похуй.
Закройте дверь.
Блять, это попали.
Вот это попало.
Данила, в окно не вылазь.
Сейчас опять на... Кто-то стреляет. А вы с пятого канала?
Ага. Вот такое дерьмо.
А все равно открыла дверь. Что, закрывали, что нет?
Да хер с этой дверью.
А это твой, твой?
Да.
Тогда неси сюда.
Да кому она нужна? Заберет это там.
Что там, не стреляют?
Пиздец. Ну и жизнь у вас здесь.
Боится, бедный.
Вы не боитесь?
Боюсь. Ой, забирай воду. Да вроде перестали. Ну, куда-то, наверное, конкретно попали.
Зрівняти Авдіївку з землею. Таку погрозу на початку тижня оприлюднили бойовики так званої Д Н Р. І свою страшну обіцянку виконують. Місто щодня перебуває під обстрілами мінометів та артилерії.
Вчера было четырнадцать часов. Стреляли со стороны Ясиноватой. Здесь был такой арт-обстрел.
сімдесятип'ятирічний Володимир згадує, як напередодні його родині довелося сидіти у погребі через артобстріл.
Взрывы были неимоверные. Дома подпрыгивали. Один из снарядов упал в угол, это, это мое это, это владение, или как сказать, ну, это здание.
Для керівників агресорів пан Володимир підготував звернення у віршах.
Вы уже натворили много страшных бед. Простые люди за мирные идеи, чтобы жить, созидать, выращивать хлеб. В нашем случае агрессор тот, кто первый нападает, тот и агрессор. Вот стреляли эти, а они агрессоры против мирного населения.
Вон, видишь, спас уголь.
Олексій живе на цій же вулиці. Загалом тут знищили близько десятка будинків. Рідні Олексія артобстріл також пересиджували у підвалі. Загалом вісім осіб. І саме у це місце влучив один зі снарядів.
Перестали стрелять. Прибегаю, это самое, разбито. Ну, думаю, сейчас подойду, там куча мяса. Когда живые. Отлегло.
Ця жінка боїться показувати обличчя. Вона працює на околиці Авдіївки, на малому підприємстві косметичних виробів. Згадує, як днями приміщення потрапило під артобстріл.
Первый снаряд прилетел непосредственно в крышу нашего предприятия.
Угу.
Вот, и дальше начался, ну, начались приземления.
Угу.
То есть постоянно начали приземляться, прилетело обратно в погрузочную и пошло по разукрашке прямой наводкой.
Разукрашка. Так в Авдіївці називають ось цю багатоповерхівку на околиці міста зі сторони Донецька. Саме її прямою наводкою розстрілювали терористи. Місцеві медики на виклики їхати не поспішали, тож жителі будинку викликали військових лікарів. Ті увійшли в будівлю під час обстрілів.
На втором этаже мы действительно обнаружили э, два человека, женщина и молодой человек, молодой человек, примерно женщина лет семидесяти и мужчина лет тридцати, э, с, без признаков жизни. Были под завалами после артобстрела.
Попри таку відвагу військових лікарів, багато місцевих вірять російській пропаганді, нібито це українські військові обстрілюють Авдіївку.
Тут в будь-якому будинку є від чотирьох до дванадцяти каналів Донецької Народної Республіки і Росії. Українську нуль. Зайдіть в будь-який будинок, запитайте. Звичайно, що люди, які не дивляться дванадцять російських каналів, вони що можуть думати?
Там обстріли, їм кажуть, стріляли укропи, стріляли Україна і вбивали. Ну що мають казати?
Поблизу міста нині базуються військові з дев'яносто п'ятої бригади. Кіборги у Донецькому аеропорту бачили багато чого, але...
Те, що сталося за ці дні в Авдіївці, да, це як кажуть, вони переступили якісь уже людяність. Танк виїжджав, стріляв, повністю розстрілював, міномети сто двадцяті, гаубиці, саушки, тобі ж сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри.
А от стріляти у відповідь українським військовим заборонено, тож їм доводиться протистояти артилерії ледь не з одними автоматами. Олексій Братущак, Леонід Коваленко з Донеччини, п'ятий канал.
Дим та сморід у промзоні Авдіївки. За годину до приїзду на передову знімальної групи П'ятого каналу терористи влучили в одну з будівель. У ній зберігалися хімікати, розповідає командир батальйону, який утримує ці позиції.
Это в дневное время, в десять часов где-то.
Десята ранку десь, да?
Да, десять ранку. Обстреляли, подожгли химическую какую-то емкость. И сейчас идет эта вся химия на Авдеевку.
Сніг припорошив гільзи від набоїв, їх тут багато. Щоночі терористи стріляють із кулеметів, гранатометів, танків. Українські військові відповідають вогнем, якщо для них є пряма небезпека. Напередодні бойовики також влаштували гарячу ніч. Здійснили дванадцять пострілів із танку з боку окупованої Ясинуватої. Це сьогодні вночі чи коли?
Та да.
Сьогодні.
Та вчора теж машина.
Машина? Машина, точніше її залишки. Це знищений напередодні терористами ЗІЛ.
Нічого, прилетів сто п'ятдесят два міліметри, два двохсотих.
Стежити за припиненням вогню в Авдіївці мали б патрульні О Б С Є. Дозволити їм працювати вільно домовилися ще чотирнадцятого березня у спільному центрі з контролю та координації припинення вогню, до якого також входять і російські військові. Українська сторона виконує домовленості щодо допуску так званих зеркальних груп О Б С Є на своїй території. От позаду мене машина Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Вона зранку перебуває на позиціях українських військових, щоб фіксувати обстріли. Чи є така ж саме, таке ж саме авто з боку терористів, поки що невідомо. Скажите, пожалуйста, все-таки есть там машина или нет на той стороне? Ваши коллеги.
Не могу, не могу ничего сказать.
Патруль, який знаходиться от під мостом, під мостом, до сих пор патруля О Б С Є не запустили. З восьми ранку два патрулі з'їжджаються з двох, з двох боків, вони виходять на позицію і при, цим самим припинюють вогонь. З нашої сторони О Б С Є стоїть, фіксує все, з цієї сторони, ви бачите, патруля немає.
Тим часом українські розвідники передають, що з боку Ясинуватої терористи накопичують сили.
За дня немає, то до О Б С Є приїхало, тишина, все нормально, тихо. От машина зараз уїхала, можемо вже уходити.
Справді не минає і п'яти хвилин, як починають працювати кулемети ворога і якесь важке озброєння. З Донецької області Дар'я Феденко та Сергій Новіков, П'ятий канал.
Авдіївка в вогні.
Вчора за Авдіївську промзону бій тривав безперервно впродовж дев'ятнадцяти годин. При цьому, за підрахунками Генерального штабу, було випущено кілька сотень снарядів і мін.
Ситуація в Авдіївській промзоні серйозно загострилася ще учора вдосвіта. Спершу щільні обстріли з важкого озброєння, далі бойовики штурмовими групами двічі пробували йти в атаку. Безуспішно.
Они отступили, бросили свою позицию первоначально, которая была к нам, соответственно, мы ее заняли, проводя контрнаступальные действия. У них там постоянно были наблюдатели и, соответственно, вели по нам огонь. Теперь, соответственно, у них это не получится.
Унаслідок вчорашніх бойових дій в Авдіївській промзоні загинули п'ятеро українських захисників, чотирнадцять поранених. Більшість загиблих не дожили навіть до свого тридцятиліття. Серед них випускник Львівської академії сухопутних військ, двадцятитрирічний капітан з Умані Андрій Кизило, в якого залишилась восьмимісячна донечка. І ще один уродженець Черкащини, двадцятивосьмирічний солдат Дмитро Оверченко. Сьогодні із самого ранку зі штабу АТО продовжує надходити інформація про втрати. Ще двоє загиблих і п'ятеро поранених українських бійців у першій половині дня.
Ситуація продовжує бути важкою. Штурмові дії практично продовжились на протязі всього дня. Обстріли ведуться практично із всіх вогневих засобів, які є в терористичному угрупуванні.
Є інформація, що ворог підтягнув до лінії фронту реактивну артилерію.
Авдіївську промзону не так активно, як учора, але трясе і сьогодні.
Нам использовался это сто двадцатый миномет, использовался также самое сто двадцать второй калибр, э, это артиллерия, и, соответственно, сто пятьдесят второй калибр использовался.
Танки?
Э, танков пока не видели.
сімдесят друга бригада, яка тримає там оборону, при цьому дає відсіч і почувається впевнено.
На сегодня так же самая попытка обратно повторяется ихняя. То есть атаковать мои позиции и попытаться выдавить меня с наших позиций. Потери несут они капитальные, скажем так, что очень большие потери они несут. Но все равно лезут. Возможно, они подтянули свой резерв, что мы предполагаем.
Українські розвідники звітують, п'ятнадцятеро бойовиків ліквідовані, двадцять четверо поранені. Це тільки завчора в Авдіївській промзоні.
Підтверджується інформація про загибель комбата бойовиків Івана Балакая на прізвисько Грек. Цей чоловік брав участь в бойових діях на боці ворога від самого початку бойових дій, з весни дві тисячі чотирнадцятого року.
Одного терориста з Макіївки взяли в полон, з ним працює Служба безпеки України. Тим часом бандформування сиплять не тільки по позиціях Збройних сил в Авдіївській промзоні, але й по самому місту. Троє поранених цивільних.
Очень страшно, очень страшно. Жизни нет, это вообще невыносимо.
Иду сейчас вот до солдат просить покушать. Какая, какая у меня может быть ситуация, ребята? Ну вы сами подумайте.
Возвращаться четырнадцать год.
Потужним вогнем пошкоджені оселі мешканців Авдіївки і школа.
Стояв рядом автобус З людьми, слава Богу, буквально в метрах ста розірвався снаряд і людей не зачепило. Хоч
Місто частково без електроенергії. Критична ситуація із опаленням. Унаслідок безперервних обстрілів нині вдається обігрівати лише частину дев'ятиповерхівок.
фактично вся Авдіївка без електроенергії. Є тільки е, у нас е, живлення на коксохім і на Донецьку фільтрувальну станцію. Завдяки цьому даємо тепло е, в будинки. Поки що вода йде десь до шостого поверху дев'ятиповерхівка.
Зведений загін поліції додатково направили в Авдіївку з Покровська, а місцеве відділення перевели на посилений режим несення служби.
Ситуация очень напряженная, но контролируемая. Сотрудники полиции постоянно несут службу, оказывают, э, независимость от постоянных обстрелов, оказывают помощь мирному населению.
Зокрема, поліцейські допомагають людям із евакуацією. Ольга Петрів, П'ятий канал.
Мы ждали вас год и два месяца.
Мешканці прифронтової Авдіївки цього дня чекали з нетерпінням. Газогін із Донецька був пошкоджений унаслідок бойових дій у червні торік. Відновити його ворог не дозволяв, тож довелося тягнути з Очеретиного нову гілку завдовжки понад чотирнадцять кілометрів. Останні технічні перевірки, і у трубах знов є паливо.
Линии газ есть. Отключаем.
Газівникам довелося ретельно перевіряти технічний стан трубопроводу на вході у кожну квартиру.
Много людей не дома. Много людей газовые приборы отключены, разобраны, переведены под сжиженный газ. Соответственно, такие приборы пускать нельзя. Ходим, про, этот, проверяем газовые приборы, их неисправность, проверяем, держат ли стояки, и после этого выполняем пуск газа.
Абонентов предупреждаем, чтобы были дома, для того, чтобы были приборы в рабочем состоянии и ну, чтобы был доступ. Люди ожидают, люди все в ожидании, мы в ожидании.
Зранку до роботи стали сто сімдесят працівників Донецькоблгазу та двадцять п'ять одиниць техніки. Нарешті газ з'являється у багатоповерхівках Авдіївки.
Вот смотрите, год не было газа. Теперь в нашей славной Авдеевке есть газ.
Приватні ж будинки та прилеглі селища комунальники планують під'єднати найближчими днями.
Сейчас, если это уже случится у нас, самый, это первый шаг к мирной, нормальной жизни. Жизни, да.
Мы так
Этот вопрос, мы так думаем, и мы все так хотим, конечно.
Хотим. Сніжана Юр'єва, Донецька область, п'ятий канал.
На українських позиціях поблизу окупованої Ясинуватої зброя у піхотинців начищена і напоготові, однак уже добу мовчить.
Вроде режим тишины запросили с двух сторон. В связи с встречей президента.
З вчорашнього дня на зараз перемир'я. По яких причинах, я не знаю. Ну, видимо, що то там політичні, мабуть, якісь там в них відносини.
С двадцать шестого числа по девятое.
Связан, наверное, с нормандским там каким-то этим самым.
На одній з найгарячіших ділянок фронту, поблизу Авдіївки, режим тиші розпочався двадцять шостого листопада ввечері. Зброя стихла з обох боків в очікуванні зустрічі лідерів нормандської четвірки. І дотримується ворог?
Да, да. Пока, м- пока тихо, как вы наблюдаете, пока тихо, спокойно.
Обстрілів немає, спокійно, міни не прилітають, тяжелим теж не обстрілюють.
До початку режиму тиші супротивник тут використовував усе своє озброєння.
С восьмидесятых минометов, с эр пэ гэ вогами нас закидывают. Ну и стрелковое оружие с пулемета, с дэ ша ка.
Все перераховане вороже озброєння поки що мовчить. Утім, через погодні умови, дощ та густий туман, окупанти все ж роблять простріли з автоматів.
Простреливают они. Туман обычно, дождь, они же тоже боятся, чтобы мы к ним не пролезли.
На такі простріли під час режиму тиші армійці не відповідають, але пояснюють, коли можуть дати відповідь ворогу.
При наступлении, там, если видим, что враг ближе подбирается, к нам подходит, диверсионные группы. Там, вот так. Тогда мы можем, конечно, открывать огонь для нашей безопасности.
Часто диверсанти нехтують режимом тиші, тож на позиціях військові не втрачають пильності.
У нас изменений от- из-за режима как бы никакого. Мы как несли свою службу, так и несем. Все время как бы опасаемся, чтобы не прошло Д Р Г группа, то что обычно, когда какие-то перемирия или еще что-то, наоборот, надо быть еще внимательнее.
Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.
Попри режим тиші, ворожі обстріли на Донеччині не припиняються. Кілька тижнів тому боєць із позивним «Дикий Мічман» був поранений під час чергування на одній з позицій поблизу Авдіївки.
Услышал ветки тут через дерево, и вот прилетело как раз. Я вовремя просто успел развернуться и чтоб спиной, потому что как бы то лицо. И получился такой как хлопок, яркая вспышка. И так частично помню, и все.
Завдяки вправним лікарям та невгамовній вдачі армієць знову в строю.
Большое, конечно, спасибо врачам, медикам вот этим, которые в Покровском госпитале, Днепро госпиталь. Это как бы большое огромное спасибо. Там и как бы и лечение нормально, адекватное, и морально, и психологически врачи там поддерживают.
Розповідає, окупанти обстрілюють здебільшого вночі або під ранок.
И вот этот момент они начали хотели сбить.
Використовують переважно старі боєприпаси, які треба утилізувати.
Барокамбатурная травма. Ну, как раз даже одеваться, но видно. Было такое шумно, мы находили мины, из них были вышибные, на них было написано «сделано в России». Это в Счастье было такое, находили. Потом, когда начали доказывать, показывать, что это российское, что это новое, современное, он пропало, все начали тягать вот это, э, э, всякий хлам, Со складов, которые надо будет утилизировать.
Протистоять З С У як кадрові військові, так і місцеві найманці. Боєць із позивним «Алмаз» каже, відрізнити їх нескладно.
Просто когда приезжают именно спецы, скажем так, да, люди, которые военные, которые толково разбираются в тактике, там, в, в, <clears throat> в манере ведения боя, вот, видно просто, когда работает гранатометчик, когда его прикрывает пара, там, <clears throat> также когда работает снайпер, его прикрывает пара. Просто когда работает, ну, и бывали такие моменты, когда там, не знаю, типа по-сомалийски огонь, там, высунутый автомат вот так вот с бойнички, то есть, не знаю, на дурака просто. Местные стреляют, там, не знаю, у них суббота, воскресенье, выходной, насколько нам известно, у них увольнительный. Вот в субботу, воскресенье стабильно можно ждать, что кто-то там придет с увольняхи и будет стрелять.
Військовий згадує кумедний епізод з попередньої ротації.
В спортивном костюме, как, не знаю, можно сказать, Джеки Чан, хлопчик выбежал, бежал с одного ориентира просто на другой в Адидасе. Ну, спортивный костюм Адидас было. <laughs> Ну, это было воскресенье, только вторая неделя, как мы заехали. Он просто выбежал, там что-то помахал руками, там в стойку стал и упал в окоп, все синий, или его, ну, свалили в окоп, точнее.
Поки місцеві найманці розважаються,
Ну что, в Донецке развлечения огромные, не знаю, вот, водка, балалайка и Путин.
російські окупанти, користуючись режимом тиші, вчать своїх курсантів стріляти по живих мішенях.
Ну, приезжают их как бы курсанты с Российской Федерации, на живом тренируются и уезжают. Потому что ж не каждый психологически так по банкам стрелять консервных может, а вот человека, вот они так приезжают, отрабатывают. Экзамен, может, сдают. Ну, потом едут там дальше воевать, там, где их нету. В других странах там много чего перечислять. Я уже заметил, где Россия, там везде постоянно какое-то непонятное что-то.
Ірина Шевченко, Юрій Усік, П'ятий канал.
Ну, бач, між кущами забор. Угу. Це там позиція є внизу. Ну і там з хатів зверху стріляють.
Типовий липневий день на передовій околиці Донецька. Спека близько тридцяти трьох у тіні й оманлива тиша. Стріляти тут починають ближче до вечора. Переважно з кулеметів та часом снайперської зброї. Гвинтівки Драгунова. Але буває, сюди заїжджають і мобільні профгрупи відпрацьовувати бойові навички. Майстерність окупантів відчутно одразу, пояснюють оборонці. Але тут на них є управа.
І навхрест обстрілювали С П, не давали встати. Ну, це рачки приходилося повзати, бо прицільно стріляли. Ну, я ж теж кажу, що навряд чи що то були ополченці, то вже більш такі обучені люди. Тобто, тоді вже використовуємо Д Ш К. Ну, прицільно теж. Дистанція дозволяє.
Тут щодня працюють ворожі безпілотники, вишукують зміни в позиціях чи слабкі місця армійців. Але на кожного ворожого аеророзвідника знайдеться свій ініціативний колаборант. Або навіть кілька, які намагатимуться збити свій же дрон. Таку картину днями спостерігали армійці.
Безпілотник ворожий летів, ну, ми замітили вже пізно, наче не стріляли по ньому, ну, зато почали Сепаратисти. Свій же безпілотник збивати. Пробували збити. Там з, з двох позицій стріляли.
Хто коректував ворожий вогонь по Авдіївці в перші дні липня, безпілотник чи коректувальник, невідомо. Але наслідки того потужного прицільного обстрілу по цивільних об'єктах місцеві розгрібають досі. У прямому сенсі слова. Валерій Григорович підмітає двір, завалений згорілим деревом та цеглою. Ще донедавна у нього був гарний дім, чудовий сад та баня. Будинок згорів ущент від прямого попадання ворожих снарядів. Сад пошматувало полум'ям. Залишилася лише баня. Вся в уламках посеред покаліченої садиби. Він уже спокійний, каже, відболіло. Але згадуючи перші дні, коли довелося глянути на те, що залишилося від рідної оселі, в його очах стоять сльози.
Уже переболело, знаете. Три дня, конечно, когда только увидел, когда сообщили. Мы просто к дочери поехали в Борисполь.
Угу.
Там трое внуков. Просили сюда, у нас же тут карьер. Дед обещал на карьер поводить. Ну, не привелось.
За два тижні Авдіївка святкуватиме чергову річницю свого звільнення від окупації. Але на восьмому році війни руський мір тут досі нагадує про себе мінами сто двадцятого калібру та снарядами сто двадцять другого. Оселя Валерія Григоровича не єдина постраждала від ворожих обстрілів того дня. Неподалік два будинки майже зрівняли із землею. Поряд з одним півтораметрова вирва. Як нагадування того, що насправді готує для українців руський мір.
першого і другого липня застосовувалася і ствольна артилерія, і міномети. Ну і ось такий подарунок від російських окупантів залишився в Авдіївці. По Авдіївці ствольна артилерія, ну, за крайні півроку точно не працювала таких калібрів і так масово саме по цивільним об'єктам, щоб прилетіло.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, П'ятий канал. сорок шість з половиною тонн вогню та металу, потужна малка, модернізований варіант піона виїжджає на працю. На Донецькому напрямку піхоті потрібна допомога, яку ця найпотужніша в українському війську самохідна установка оперативно надає, регулярно та методично знищуючи живу силу та бронетехніку ворога. Без малки та піонів не обходиться жоден контрнаступ. Вони швидко та потужно обривають і наступи росіян.
Классно, четко, где-то там.
Кожен день ми працюємо, так сказати, не, не, дамо, не даємо ворогу відпочивати.
Відповідно до свіжих зведень Генштабу, крім стабільно важкого бахмутського напрямку, нині спекотно і поблизу Авдіївки, де окупанти намагаються наступати. Боги війни щодня ці намагання гасять. Успішно. Недарма їхня гармата називається «Анубіс». У грецькій міфології провідник душ у царство мертвих.
Досить багато живої сили, так сказати, зустрілися насправді з Анубісом. Якщо наші розвідники засікли якісь, ну знаєте, якби десь збираються вороги, ми туди.
А ще в цій артбригаді є і Аїд, і Зевс.
Коли наш снаряд летить і підлітає до цілі, він создає, так сказати, гром. Також, так сказати, символічно. Наш снаряд вони чують здалека, і тому зразу їх паніка. Я впевнений.
Тим більше, що зазвичай, кажуть боги війни, їхні снаряди потрапляють у ціль, бо на Анубісі працюють снайпери. Посміхається навідник Владислав. Тільки калібр у них не дванадцять і сім, а двісті три міліметри. Найбільший на полі бою. Це при тому, що у Влада травмоване око. Подряпав гілками на початку війни. Але влучній стрільбі, запевняє Влад, це не заважає.
Мы, мы работаем как снайпер. Мы, выехали, мы выехали, стрельнули, отработали, уехали, переехали, стрельнули, переехали. То бишь мы не стоим на одном месте. То в других бригадах есть э, гвоздики, акации, а пионы только одни и только в нашей бригаде. Это, и, и есть немного гордость за то, что, ну, больше нету такого.
На вогневій вони закопуються, наводяться, стріляють за лічені хвилини. Довше там залишатися не можна. Надто небезпечно. На малки, як і на піони, на передовій росіяни влаштовують справжнє полювання. Анубіс намагаються знищити ураганами.
Ну, тому що ми, так сказати, досить, ну, ми приловчилися, сам по собі піон не до, ну, досить маневрена ціль, але майстерність наших хлопців довели до того, що декілька хвилин і все. Нас немає на вогневій, і тому вони стараються нас вицепити ураганами. Тому що нас піймати дуже важко. Ми вже, так сказати, навчилися, все ж таки, ми з першого, можна сказати, дня війни працюємо. У нас досить великий опит.
Оперативність на вогневій – це командна робота, до якої Ігор звик. Він футболіст, грав за одну з команд Горішніх Плавнів. До Великої війни працював за кордоном. В армію пішов за мобілізацією. У сорок третю артбригаду. Тут познайомився із малками і піонами, які до цього бачив лише на фото-відео. Два тижні тому Ігор вперше виїхав на бойову.
Коли перший раз вистрілили чи ще щось, хлопці кажуть, які вже були, кажуть, покажи руки, трусяться чи ні. <laughs> Так показав, то ну, не трусились. Ну не знаю, вроді мов, не страшно, може через адреналін, чи я не розумію. Ну не, не страшно. Артилерист? Ну це ж боги війни, артилеристи. Легенди.
Ви переконались, що це легенда?
Та, так. Так. По відгуках бригад інших, яким ми допомагаємо.
Що про вас кажуть?
Ну, в- ну, подяку нам постійно висловлюють, ну, за допомогу. І ще саме більше приємно, коли прослухають їхні рації. І вони кажуть, як ми їх задовбали.
Їм усім до тридцяти, навіднику Владиславу двадцять. Молода команда, в якої горять очі, яка хоче працювати і якнайшвидше вигнати окупантів з рідної землі, щоб повернутися до родин з перемогою.
По скупченню ворожої сили та техніки! За Залужного, за кума, за Козира! Осколочно-фугасним! Вогонь!
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал.